Один зі звуків зими, що минає. Дизель-генератори стали невід'ємною складовою у боротьбі за світло. Росія пошкодила половину енергосистеми України. Водночас плани Кремля залишити нас повністю без електроенергії рушили услід за руським кораблем, адже в хід пішли дизельні генератори. Перші такі пристрої виникли у 19 столітті, а починалося з подібного цьому дизельного двигуна, якому понад 100 років.
Рудольф Дизель отримав свій патент в 1893 році, і патент був дійсний, якщо я не помиляюся, до 1907 року. Здається, і якщо цей двигун був створений по його патенту, значить це дійсно один з перших екземплярів, і це дійсно один з небагатьох, які збереглися. Не лише в Україні, а загалом в Європі.
За допомогою такого двигуна виробляли електроенергію на підприємствах. Для запуску рушія використовували стиснене повітря.
Воно збиралося сюди, і для того, щоб запустити двигун, пару тактів подавалось повітря під дуже високим тиском.
І тієї миті насос вприскує пальне.
Це могли бути навіть рослинні олії, цей двигун міг на них працювати. Хоча первісно дизельний двигун придумувався для роботи на подрібненому вугіллю.
Поруч маховик і менший вал, а це гідравлічне навантаження.
Туди всередину заливалась вода, і в залежності від кількості залитої води воно створювало додаткове навантаження на двигун. А ззаду вішався, там є гак, на який вішалась вага, і від того, наскільки цей зелений корпус, можна сказати, викручувало від роботи двигуна, можна було виміряти, який крутний момент виробляє двигун в даний момент.
А так виглядає турбогенератор для виробництва електроенергії на електростанціях.
Гаряча пара подається в турбіну, обертає її, а турбіна крутить електрогенератор і той виробляє електроенергію. Це є установка 20-х років.
Перші екземпляри дизельного двигуна і турбогенераторів зберігаються в лабораторії машин Львівської політехніки.
Це є навчальний корпус, ціла будівля кількохярусна, в якій розташовувалося різне обладнання, яке було сучасне по тих мірках і яке йшло в ногу з прогресом тодішнім, і на якому мали навчатися студенти, щоб володіти новою технікою і новими методами і обробки металів, взагалі і гідравліки, і пневматики, і різних сфер машинобудування.
Донині генератор із дизельним двигуном залишається резервним, а іноді і основним джерелом електроенергії. І цього року такому двигуну виповнилося 130, адже патент на свій винахід Рудольф Дизель отримав саме 23 лютого 1893 року. Аліна Домбковська, Юрій Яворський. ПравдаТУТ. Львів.